Українці в Чехії вирішують тягнути дві школи – чеську офлайн та українську онлайн. Таку тенденцію ми бачимо із ваших відгуків та коментарів на всіх платформах в наших соцмережах. Про цифри, скільки учнів матимуть таке важке навантаження з першого вересня, говорити ще рано. Але ми уже можемо звернути увагу на важливі речі. Тож на що варто звернути увагу, коли ваша дитина тягнутиме дві школи, поговоримо сьогодні із Юлею Кияшко. Це журналістка ProUkrainu, яка докладно пише про зміни з цієї теми, і мама-школярка, яка так само тягне дві школи, чеську та українську. І тому Юля сьогодні зможе відповісти на питання наших читачів та поділитися своїм досвідом. Вітаю!
Вітаю, Настя. Добрий день, шановні глядачі. ProUkrainu. Тема школи зараз дуже гаряча. Кінець літа, вже час подумати про школу, про навчання. Я сподіваюся, що ти також поділишся досвідом, оскільки в тебе за плечима школа, да, і також треба було робити якийсь вибір і продовжувати навчання, тому думаю, що цей досвід буде дуже корисним для людей, які зараз стоять перед вибором або вже зробили вибір і будуть продовжувати тягнути дві школи. А з того, що ми запитували, з результатів опитування, яке ми робили на наших майданчиках на YouTube каналі нашому в Телеграмі, ми бачимо, що коли ми ставимо запитання, що ви будете робити далі, то е, люди відповідають, що будуть тягнути далі дві школи. Люди не хочуть залишати українську школу е, і водночас за законом мають відвідувати школу в країні перебування. Переважна більшість країн ставить перед нашими біженцями, да, умовно кажучи, людьми з тимчасовим захистом таке, такий обов'язок. І людям доводиться в цій ситуації робити, вживати яких заходів, або робити вибір, або продовжувати навчатися в українській школі і, щоб не порушувати закон, відвідувати школу в країні перебування.
А яка може бути мотивація? Тобто зрозуміло, що країни, в яких зараз перебувають українські біженці, тут українці мусять ходити до школи, тому що це зобов'язання за законом. А яка мотивація віддавати дитину і до школи української онлайн, якщо дитина вже ходить тут фізично?
Так, виникає питання, навіщо відвідувати українську школу? Відвідуйте, будь ласка, в Україні перебування, вам надали всі для цього умови, країни приймають, можливості є, школи, будь ласка, приймають.
Можливості?
Хоча є ще, нам пишуть, що є проблеми з влаштуванням до школи, але проте вони вирішуються. Да? Це регіональні можуть бути якісь там питання, що далеко школа, але в будь-якому разі, в будь-якому разі вам держава запропонує ходити до школи. У нас також були питання, чи обов'язково, чи ні. Так, обов'язково, якщо дитина, ми повторимо, наголошуємо, перебуває більше дев'яноста днів і ви маєте офіційний статус тимчасового захисту, ви не турист, в цій країні ви зобов'язані відвідувати в Чехії школу. Мотивація відвідувати українську школу.
На думку дітей, мам і так учасників, да, цього освітнього процесу відбувається те, що люди не завжди впевнені, скільки вони ще тут пробудуть. Ми всі маємо тимчасовий захист, всі, хто приїхав рятуватися від війни, я маю на увазі. Люди не знають, в який момент вони будуть повертатися в Україну. Багато людей налаштовані повертатися в Україну. Вони не хочуть втрачати шанс приїхати і без проблем продовжити навчання в Україні. Вони хочуть отримати український атестат, принаймні після дев'ятого класу. Хтось зараз перебуває на стадії навчання десятий, це старші класи. Звичайно, люди не хочуть втрачати можливість отримати кінцевий результат і документ про повну середню освіту. Тому мотивація така, щоб не втратити можливість закінчити школу в Україні. Хтось з міркувань так вчиняє з тих міркувань, що в Україні якісніша освіта. Ми бачимо багато відгуків, що програма сильніша у нас, там особливо з точних наук, математика, фізика, хімія і так далі. Те, що дітки приїхали, вивчали тут п'ятий, шостий клас, то вони вже давно це там сьомий, ну якщо це фізика, якісь такі вже для більш старших класів дисципліни, вони вже в це пройшли в Україні, а тут вони тільки це вивчають. Тому така от може бути мотивація. Нам відповідають батьки, що от з наших, да, відгуків батьків більшість буде продовжувати дві школи.
Мені здається, що ще мотивацією може бути те, наприклад, якщо люди приїхали уже в дев'ятому класі дитина і навчається в Україні, то в школі українській лишається лише два класи – десятий та одинадцятий.
Угу. Угу.
А якщо йти в чеську школу, то е, доведеться навчатися більше.
Угу.
У мене була така ситуація, бо коли ми приїхали, я навчалася в дев'ятому класі, закінчувала дев'ятий клас, і я просто вирішила, що з наступного року уже законом не буду зобов'язана ходити тут до чеської школи, і тому моєю мотивацією не йти до школи в Чехії, так, до середньої.
Угу. До середньої, да, ти маєш на увазі після дев'ятого класу.
Після... Угу.
А як, який вибір перед тобою постав? От якщо е, зараз люди думають, ми йдемо в десятий клас, дев'ятий вже отримали документ. Да? Е, по, за чеським законом після дев'ятого класу дитина може не йти, правильно, до середньої школи.
До школи, правильно. Угу.
Тобто тут ситуація трошки якби легша, да? <laughs> Можна, ну, закон не зобов'язує йти. Чому старшокласники, от ти була в такій ситуації безпосередньо, продовжили навчатися в українській школі десятий і одинадцятий клас?
Е, моя логіка була така. Я тоді, коли приїхала, зрозуміла, що не знала мови і подумала, що якщо йтиму до школи, то я не зможу здати екзамени, які потрібні для вступу, і взагалі мені буде важко адаптовуватися, коли я навіть не знаю мови, а предмети вже в середній школі більш важкі.
А до того ж я подумала, що поки закінчу десятий та одинадцятий клас, вивчу мову і, наприклад, тут зможу поступити до чеського університету. І я спілкуюся зі своїми друзями, біженцями, які так само приїхали сюди, не знають, як далі бути, як буде ситуація в країні, хочуть поступати тут уже в університет. Вони так само вирішують закінчувати десятий та одинадцятий клас, здавати мультитест національний наш, і потім уже з базовим знанням чеської мови на курсах, наприклад, іти в університети і вже продовжувати тут навчання, тому що чеські діти здають усі ці тести і вступають до університетів пізніше, в пізнішому віці. Тому, напевно, такою найголовнішою мотивацією є вік і можливість раніше закінчити.
А ви далі йдете як? Показали український атестат і можна піти, чи тут також є якісь перепони на шляху до вступу?
Тут також є перепони, тобто зазвичай університети не потребують З Н О або нашого національного мультитесту, хоча ми спостерігаємо тенденцію, що, наприклад, в таких країнах, як Польща, або навіть в деяких університетах уже в Чехії, на це звертають увагу, тобто З Н О або наявність мультитесту може бути навіть одним із критеріїв, але це така незагальна тенденція. І тут потрібно пройти нострифікацію атестату, так, в Україні.
Атестату, да? Який ми отримали в Україні після одинадцятого класу.
Так.
Да?
Угу.
одинадцятий клас.
Його може робити університет безпосередньо, до якого ви подаєте документи, або ж можна звернутися до магістрату Праги, тобто до мерії Праги, або міста, в якому ви перебуваєте, і там, відповідно, вже почати процес нострифікації, перекладу. І, до речі, зараз нострифікація для біженців досі лишається безкоштовною. Тобто, якщо ви хочете нострифікувати диплом про вищу освіту або про базову освіту, то це можна зробити безкоштовно. І у нас на сайті є багато матеріалів про те, де саме і як саме можна це зробити. Ми додамо їх в опис до цього відео. Тобто я можу сказати, що, напевно, це була така основна мотивація не засиджуватися в школі, а вже далі продовжувати навчання у вищих навчальних закладах.
Зекономити час, да?
Так.
Тому що якщо ви йдете в середню школу в Чехії, це чотири роки. Да?
Угу.
Це чотири роки, і крім того, що це час, треба здавати вступні іспити, що передбачає володіння чеською мовою, обов'язково тут є математика. Це якщо говорити про старші класи, <laughs> а хто ще до них не дожив, хто ще там п'ятий, шостий, сьомий клас, да, діти, для таких переважно дітей от стоїть питання з цього вибору, тому що ті, хто йдуть в перший клас, другий, третій, і ті, хто вже для себе зробив, прийняв рішення, що будуть тут залишатися, або робити, або надовго залишатися. Звичайно, ну, це надовго, да, довгострокова перспектива, люди також не знають, вони можуть відвідувати тільки тут школу, а потім вирішувати з поверненням. Ситуація для дітей, які от саме середня в нашому розумінні школа, середня, да, це мається на увазі сьомий, восьмий, дев'ятий клас, нібито залишилося два-три роки, і просто бросити в Україні школу мало хто на це наважується.
Саме про таких дітей постійно точаться <laughs> зміни, точаться дискусії, да, і відбуваються зміни. Наприкінці минулого навчального року, весною, Оксен Лісовий, міністр освіти, постійно він наголошував на тому, що з цим це питання актуальне, з ним треба щось робити. Багато дітей виїхали за кордон, за даними, ми тут собі фіксували, до мільйона українських дітей знаходиться за кордоном. І е, ці діти, е, вони навчаються, якоюсь мірою навчаються в закордонних школах. Щось потрібно, якісь вжити заходи для того, щоб діти навчалися в українській школі. Вони не хочуть, да, діти громадяни України, вони мають право на, на освіту, мають право так само повернутися. Що робити? МОН створила зараз рекомендації, які е, дозволяють, спираючись на них, все-таки ухвалити якісь рішення. І е, від школ дуже багато зараз людей ще чекають. От на кінець серпня, на початок року ця модель буде вимальовуватися більш чітко, але на сьогодні вже зрозуміло, що зміни будуть. По-перше, нова освітня програма в українській школі передбачає, що будуть вивчати тільки український компонент. Це важлива зміна до освітнього процесу, щоб діти зберігали зв'язок з українською освітою. Передбачено, що буде шість-вісім годин на тиждень українського компоненту. Що мається на увазі? Це ті предмети, які діти точно не мають за кордоном. Це українська мова, українська література, історія, ймовірно, да, географія і якісь от, наші да, предмети, які передбачають український компонент.
Географія, напевно, України.
По-друге, це передбачена спрощена система перезарахування. Якщо діти повертаються, а це може статися в будь-який момент. Люди дуже незахищені в країнах інших за кордоном. В Чехії так само зараз влітку відбулися дуже важливі зміни. Люди втратили житло соціальне, цей процес зараз продовжується. Люди не завжди можуть знайти роботу, адаптуватися, і вони повертаються. Вони можуть повернутися в будь-який момент і повернутися відповідно до української школи.
України.
І е, за цією програмою мають перезарахувати спокійно, без стресу для дітей, математику і так далі. Всі науки, які дублюються, щоб дитина не навчала в Україні за кордоном одні ті самі предмети.
Угу.
Також передбачається, як говорять, да, на сайті МОН України, дистанційні школи в кожній області, щоб зменшити навантаження на вчителів. Саме мається на увазі створення цих класів. Говорять про Global Ukraine програму. Будемо дивитися і стежити, що це буде за програма, що вона зараз про неї мало що можна розказати, тому що ми тільки будемо прогнозують, да, це зробити, і як наші діти будуть навчатися, згодом ми побачимо.
Угу.
Так само пропонують очну, дистанційну і змішану форму навчання в Україні зараз, тому що наша країна велика і в кожній області різні умови. Прифронтова територія, звичайно, там довго точилися протягом літа дискусії, опитували батьків, на що вони згодні і так далі. На сьогодні вже зрозуміло, що в таких містах прифронтових, як Запоріжжя, Харків, Миколаїв, там буде тільки дистанційний формат, тому що останні події, на жаль, не оптимістичні прогнози нам можна, да, спрогнозувати.
Дистанційне навчання.
І, звичайно, що школи будуть дистанційні. Регіони, в яких не така небезпека, можна говорити про те, що діти будуть ходити очно до школи. Так само це стосується і дітей за кордоном, на них розповсюджується, наскільки на зараз зрозуміло, дистанційний лише формат навчання. Це щодо останніх змін, які передбачають на новий навчальний рік.
А от ми згадали зараз про українську школу і про те, що, як за словами Оксана Лісового, mm-hmm. мають без проблем зараховувати ті предмети, які тут дитина вивчала. І постає питання, що потрібно буде надати українській школі в такому випадку. От уявімо ситуацію, що дитина повертається, тут навчалася в чеській школі, повертається до України, і у нас дуже багато питань щодо того, що саме треба надати в українську цю школу, аби ці предмети зарахували і аби не було проблем в подальшому із зарахуванням.
Ну, якісь документи, да, довідки, документи, да, у нас запитують два типи запитань.
Так, наприклад, із чеської школи.
Да, у нас є, чи маю я щось надати, якусь довідку з чеської школи до української, якщо я повертаюся. І так само звучать питання, чи можу я надати довідку з української школи, що я відвідую українську школу і не відвідувати чеську школу. От такі два запитання. От відповідаємо. Якщо ви повертаєтесь назавжди додому, вам варто попіклуватися про те, щоб взяти пакет документів, які підтверджують, ну, це може бути не пакет, це може бути довідка, да, якась, яка підтверджує те, що дитина навчалася в цій школі. І це в школі дають без проблем. Дитина відвідувала таку-то, таку-то школу, отримувала певні години з таких-то, таких-то дисциплін протягом року, двох або півроку, скільки ви тут побули. Далі, якщо дитина навчалася, перші е, люди, які рятувалися від війни, приїхали у березні дві тисячі другого року, вони мають вже атестат. Одразу діти отримували атестат, ну, як, табель, да, <laughs> по-нашому.
Правильно, так.
дві тисячі другого року, вже минулого року, тобто це вже два документи ви маєте обов'язково, звичайно, їх треба взяти, щоб підтвердити, і вам перезарахують. Що стосується е, зворотньої, да, питання, люди запитують, я відвідую школу онлайн в, українськ... в Україні, і я можу надати в чеську школу цей документ для того, щоб не відвідувати чеську школу.
Ні, на жаль, або на щастя, ну, Україна, в якій ви перебуваєте, вона вам дала прихисток. Вона відповідає за вашу соціальну інтеграцію, дає ринок, відкриває ринок праці для наших людей, освіту і так далі. Ви мусите, ви змушені, це обов'язок відвідувати школу. Тому наразі нам невідомі випадки, щоб чеська школа потребувала довідок з української школи. Не потрібно було доводити, що ви в Україні відвідуєте. Це ваше бажання залишатися в системі української освіти. Якщо ви бажаєте далі, бачите перспективу повернення і української освіти, ви відвідуєте чеським школам, чеському уряду ем, такої вимоги немає. Тому, якщо ви повертаєтесь додому, у нас є матеріал про те десять кроків, що зробити, коли ви повертаєтесь додому. Один з них – це е, взяти підтвердження з школ, з садочків, закладів освіти, щоб підтвердити, де була ваша дитина. Ці документи можуть вам знадобитися в Україні, і вам не доведеться вже дистанційно потім їх десь здобувати.
До речі, ми вже робили таке подібне відео про освіту, тільки розповідали, що робити батькам, діти яких тягнуть лише чеську школу офлайн. І там наша журналістка Маргарита Голобродська також казала, що ви можете надати довідку в чеську школу, але вона не потрібна, її не просять. Тобто для них це так, ніби ви принесли довідку про проходження якогось курсу, наприклад. Вони однаково ці довідки не приймають, і тому так, на жаль, зробити не можна.
Так, так, це не позбавляє, не, не, не позбавляє вас обов'язку ходити до цієї школи. Не будуть зворотньо перезараховувати предмети. І так дуже вдячні країнам, які прихистили. Можна сказати, що всі діти потрапляють сюди без тестів, без будь-яких завдань, щоб взяли конкурсів і так далі. Лише наявність місць. Буквально минулої п'ятниці була конференція серпнева, масштабна освітня, освітня конференція. Завжди на початку навчального року в Україні відбувається за участі міністрів, освітян, директорів шкіл. Цього року там взяли участь і самі учні, висловлювали побажання, обговорювали проблеми. То, звичайно, питання повернення дітей також там торкалося, і батьки висловлювали побажання, що діти мають відчувати те, що їх в Україні чекають. І, звичайно, що програми, які зараз ми бачимо, розробляються, пропозиції, рекомендації від МОН, вони спрямовані на те, щоб дитина максимально без стресу могла повернутися. Як буде на практиці, звичайно, що ми стежимо за цією ситуацією, але е, наскільки минулого року і протягом минулого ж року діти поверталися додому, в українських школах не було проблем, щоб е, ну, не взяли дитину або змусили її складати купу тестів е, для того, щоб вона знов була залучена до української системи освіти.
То будемо сподіватися, що цей баланс буде зберігатися і навіть ну, покращиться і наступного року. Всі ці зміни, які пропонують МОН, це, звичайно, ми бачимо на офіційних сайтах, і ми сподіваємося, що це так і буде. Як ми знаємо, що всі законодавчі проєкти, вони трошки відрізняються від того, як це буває на практиці. Тому у нас люди часто запитують, ну, саме як з практики, як робити, чому так багато запитань з, з приводу освіти і з приводу школи, чеської, української, як тягнути дві школи і так далі. Тож, Настя, ти в минулий рік дуже активно навчалася, дуже була насичена <laughs> програма в Україні, да, оскільки останні роки вони завжди насичені, важкі.
Насичені.
То скажи, будь ласка, які поради ти б могла дати учням, які все-таки продовжують навчатися в українській школі дистанційно? Така велика відстань, немає можливості хоч періодично ходити, постійно треба бути на зв'язку онлайн з вчителями, з ресурсами, з різними якимись подіями, які відбуваються в школі.
Так. Е, ну, я можу, напевно, дати декілька порад із, з такого свого власного досвіду. Напевно, треба подбати ще перед початком нового навчального року про підручники, тому що зрозуміло, що оскільки дітки тут перебувають е, далеко від школи, вони не можуть фізично прийти забрати ці підручники. Зараз є ресурси, де можна їх скачати. Наприклад, на нашому сайті є посилання на хороше українське джерело. Треба звертати увагу на програму, тому що кожна школа має свою програму, йде за своїми підручниками, тому я б радила заздалегідь про це подбати, бо у мене було таке, що я заходжу на урок, нам кажуть відкривати підручник, а я не знаю, де цей підручник і як його скачати, тому про це раджу подбати заздалегідь. І, напевно, я б порадила вести активну комунікацію з вчителями, тому що не знаю, як в інших школах, але в моїй школі багато дітей поїхало за кордон, і тому наші вчителі намагалися максимально нас підтримувати, робили іноді індивідуальні консультації, якщо щось було незрозуміло, можна було звернутися. До того ж, я з Запоріжжя, і там у всіх діток було дистанційне навчання, тому ми всі були, так би мовити, в цих рівних умовах. Тому я б, напевно, радила ще й комунікувати з вчителями, пояснити ситуацію і звертатися за яким, якоюсь додатковою підтримкою або коментарями. Це те, що стосується все-таки старшої школи. Я знаю, що у вас донька, вона так само продовжує навчатися в українській школі, була в сьомому класі, зараз переходить, здається, у восьмий. Можливо, який у неї є досвід, які у вас є поради?
Так, аналогічні поради можемо дати. Середня школа також важка в тому плані, що багато предметів з'являється вперше. Дитина ніколи їх там не вчила у себе вдома офлайн чи ще якимось чином. Тобто вперше у нас з'являються такі предмети, як фізика, хімія, вони складні і так далі, ну і багато інших. Ми також продовжуємо, маємо намір продовжити залишатися в двох школах, тому що намір повертатися є, і від того залежить, наскільки це буде складно повернутися, якщо дитина випаде з системи освіти. Хотілося б цей процес якось полегшити, щоб це було без стресу повернення. Тому, звичайно, прагнемо залишатися. І через це весь минулий рік, звичайно, продовжили навчатися на дві школи. Сподіваємося, що якщо ця система запрацює, що лише український компонент, це дуже полегшить навчання. Минулого року постійно намагалися бути на зв'язку, оскільки так, місто прифронтове, це також Запоріжжя, ми говоримо про досвід навчання в Запорізькій школі, то всі були дійсно в рівних умовах, всі вчилися дистанційно, лише різниця в тому, що діти могли під'єднуватися онлайн в першій половині дня, а діти, які від... перебувають за кордоном, не можуть завжди приєднуватися в першій половині дня, але усі майданчики онлайн, на яких треба виконувати домашнє завдання, це не обов'язково в певний час, дитина може робити це, організовувати такий тайм-менеджмент у дітей, і діти наші навчаться тайм-менеджменту, я думаю, краще, ніж будь-які підручники їх цьому навчать, тому що дві школи – це дуже-дуже складно. І е, прикріплювати домашні завдання постійно так, е, дуже важливо бути на зв'язку з вчителями, комунікувати, пояснювати, чому ви не змогли приєднатися. Ну, я хочу сказати, що так, якщо це такі прифронтові міста, то повітряна тривога триває настільки часто, що просто складно уявити, яка прогалина у дітей, навіть ті, які ну, залишаються і не мають можливості приєднатися, у них ж немає альтернативи, вони мають самостійно наздоганяти і вивчати ці предмети. В принципі, ми в цьому потоці також перебували. Що стосується ресурсів, які допомагають, їх зараз багато і їх треба знайти. В описі до цього відео ми дамо всі лінки, повторимо ще раз, все, що ми минулого року збирали, це офіційний від МОН ресурс підручників усіх видань, тому що дійсно різні школи йдуть за різними виданнями. Рік автор може бути один підручника, але видання різне, різний рік, і там уже будуть різнитися вправи. Так, це увага на цьому. Також школа онлайн, українська школа онлайн, там уроки прям записані з вчителями. Якщо дитина пропустила, не самотужки, батьки мають це все наздогнати. Дуже гарний ресурс, дитина може включити відео і прочитати. І якщо деякі предмети співпадають, і дитина погано розуміє мову країни перебування, це також допоможе і в цій школі. Це дуже допоможе. Такі предмети, там, як математика, точні uh-huh. науки, вони вже не відрізняються. Ну і, звичайно, враховувати всі, постійно стежити за змінами, які відбуваються, і намагатися наслідувати ці зміни. Тобто, якщо запропонували вивчати лише там український компонент, і від цього буде відведений час, можливо, будуть якісь зміни всередині школи, всередині класу, звичайно, постійно на цьому тримати руку на пульсі і батькам, і дітям, і Балансувати буде, думаю, знов нелегко, ну, але це буде максимально адаптовано вже наступного року з боку Міністерства освіти України. Все-таки ми бачимо певні кроки, які до цього ми рухаємося.
Що ж, будемо сподіватися, будемо тримати вас в курсі, писати про ці зміни і будемо сподіватися, що нашим дітям все-таки стане легше навчатися, тим діткам, які тягнуть і українську школу, і чеську школу, стане хоч трошечки легше навчатися і адаптуватися в цьому колі спілкування, і лишатися в старому українському колі спілкування.
Так, дякую також за <laughs> досвід, яким ми, Настя, поділилася. І ми закликаємо вас у коментарях написати свої думки з цього приводу, свій досвід, можливо, ваші поради, які ви для себе вже зрозуміли, що вони полегшили вашій дитині життя, ті діти, які тягнуть дві школи, або якщо ви зробили вибір на користь однієї якоїсь школи, також, будь ласка, закликаємо вас проговорити, прокоментувати, обговорити ці всі моменти, тому що все, що стосується наших дітей, звичайно, це важливо. І е, буквально за тиждень-два вже починається, да, такий активний новий навчальний рік, і, звичайно, що ми будемо стежити за новинами, змінами і залишаємося на зв'язку для того, щоб подалі інформувати з цієї теми вас.
Дякую, Юлю.
Дякую.
До зустрічі!
На все добре, до зустрічі.